Сервіс ключів у Тернополі. Сьогодні замовлення на програмування запасного смарт-ключа, ключ-карта для автомобіля Renault Kadjar. Запрограмовано ключ. Це оригінальний ключ в білому корпусі. Власник хотів мати комплект, щоб була біла і чорна карта. Оригінальний ключ-карта з логотипом. Автомобіль заводиться. Працює закривання, відкривання. Програмування успішно. Тепер у власника є запасний ключ-карта для Renault Kadjar. Сервіс ключів у Тернополі. Програмування автомобільних ключів, виготовлення дублікатів ключів для квартирних замків, повний сервіс. В разі потреби звертайтеся.